Дорогі брати і сестри, за вами. Ну, хор співає, ну, діти, молодь були задіяні. От спостерігаю 3 години сидіти і слухати. Ви молодці. Хай вам Бог благословить, щоб ви були бадьорими і в тому році, який ось-ось прийде. Ще трошки і він вже прийде. На протязі всього року це єдине богослуження, де ми не маємо права його продовжити чи затягнути, пробачте. Не існує 32 грудня, 31 і все. Тому, брати і сестри, хочу побажати вам усім ще, будь ласка, кілька хвилин ми зосередимося на тому, що ми сьогодні чули. І якщо ми з вами були уважні, наше богослуження і перша хорова пісня, і перша проповідь, вони носили такий характер звеличування Бога, Його величі, Його слави. І хор завершує, чи завершив тільки що співати тим, що ми підемо з ним далі, чи ми будемо ходити з ним. Читаю, брати і сестри, місце із Слова Божого, уривок із проповіді апостола Павла. Уривок із проповіді апостола Павла, який записаний у 17 розділі Дії святих апостолів. Читаємо, як проповідував апостол Павло у місті Афіни. 24 вірш і нижче. Уявіть собі, як апостол Павло проповідував. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати, заселити всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх.
що Бога шукали. Чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми Його. Слава Богу, брати і сестри. Ми багато сьогодні могли із того, що ми чули, та ще й самі особисто в своїх думках аналізувати, пригадувати цей рік, який вже ось-ось завершиться. Дорогі мої брати і сестри, справді, він був нелегкий. Справді, і майбутній не обіцяє бути легким. І всі роки на землі – це просто такі відрізки, які рахує годинник, які рахує земля, обертаючись навколо своєї осі, а також і навколо сонця. Це оці відрізки, які Богом, як Василь Григорович сказав, Богом встановлені, і ми просто рахуємо ці відрізки в нашому житті. Як прекрасно і які ми з вами щасливі! Нашою проблемою є те, що ми не завжди оцінюємо, хто ми є в Господі. Бог створив світ і все, що в ньому. І будучи Богом всього Всесвіту, всіх галактик, Він став таким Богом, що прийшов на маленьку планету Земля для того, щоб мене, вас і все людство врятувати від вічної загибелі, від вічної темряви, від вічних мук. І в цьому тексті апостол Павло наголошує про те, що він, бувши Господом неба й землі, він не проживає в храмах, збудованих людьми. Бог не проживає в нашому домі молитви. Наш дім молитви ми збудували для себе, щоби тут, скажімо так, спілкуватися з Богом, щоби тут слухати, що Він говорить через своє Слово, щоби ми тут слухали, брати і сестри, і разом з тим йому мали можливість все розказати.
Цей дім збудований для того, щоб ми прославляли Його тут, щоб ми тут виховували наших дітей, щоб ми тут молилися з тими, хто плаче, щоб ми тут молилися з тими, хто радіє, і співали пісні. Брати мої сестри, Бог не потребує, щоб ми чимось допомагали Йому. Один одному можемо допомагати. Руками, транспортом, коштами, добрим словом і так далі. Ми цього потребуємо. Але Він, апостол Павло каже, він не потребує цього. Ніякої допомоги від нас йому не потрібно. Чому? Бо Він дає всім життя, дихання і все. Ми живемо, брати і сестри, тому що дихаємо. Він дає нам право дихати. Хворі люди, лікарі це знають краще, які не можуть дихати, чи важко дихати. Старенькі люди йдуть, кажуть, вже задихався. Але Він дає, брати і сестри, життя, Він дає дихання, Він дає в тваринний світ, в рослинний світ, Він дає життя. І все, що є в житті нашому і в житті всієї планети, і всього Всесвіту, це Він всім управляє. По Його слову рухаються всі планети без запізнення. По Його слову, брати і сестри, зорі світять. По Його слову, брати і сестри, ми з вами маємо спасіння і надію. І саме ми тут читаємо про те, що Бог створив людський рід, людство, людей, для того, щоб заселити всю планету Земля. І Він призначив окреслені доби і границі замешкання нашого життя. Для чого Бог заселив планету Земля людством? Нами заселив, щоб Бога шукали. Чи його не відчують? Чи не знайдуть? Хоч Він недалеко від кожного з нас. Брати і сестри, ми іноді думаємо, коли я був молодий, то я так думав, тепер так само думаю, трошки, може, не з того кута. Чи Бог чує мої молитви? Чи Бог відповідає на наші проблеми? Нам може здаватися, Бог не чує, Він десь далеко і так далі. А тут апостол Павло каже, Він близько біля нас.
До нього тільки потрібно звертатися і йому довіряти. І що характерно, дорогі брати і сестри, прожитий рік. Я бажаю, щоб в наступному році ми з вами більше його відчували, що він є біля нас. І навіть тоді, коли сльози, і навіть тоді, коли втрати. Ми з вами ще, думаю, що ми з вами знаходимося під атмосферою якогось смутку. У нас були похорони, скажімо, самі останні. Ми ще носимо цей смуток в серці, ми ще висловлюємо співчуття одні одним і так далі. Можна сказати до Бога: Боже, щось тут неправильно. Брати мої сестри, правильно. Він управляє, Він дає життя нам, і Він дає дихання і все, що потрібно. Ми зустрічаємо новий рік. Пробачте, брати і сестри, що так скажу. Може, він останній для когось з нас, для мене. Хто загарантує, що ні? І знову таки оцей відрізок, який ми називаємо роком, він є у Божих руках. І я хочу щиро, знаєте, сам, хочу щиро бажати, щоб ми всі з вами, справді, як каже апостол Павло, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. В нім, в ньому. Можна сказати, ми ним живемо, якщо живемо. Ми, брати і сестри, з Його волі можемо працювати, з Його волі ми можемо творити добрі діла. Це Він, Його воля в тому, наскільки ми, як ми сьогодні чули про цю притчу про таланти, наскільки ми є, вірний молодий брат проповідував, наскільки ми дбаємо про те, щоб множити для Божої слави. Багато дуже можна в цьому таких думок мати, порівнянь, спогадів і навіть рішень. Дуже хотілося б, щоб не було так, як в цьому вірші. Я хотів то, я хотів то, і те я хотів, і все я тільки хотів.
Мої брати і сестри, для мене і для вас Бог дає цей наступний рік. Давайте навіть те, що ми хочемо, давайте будемо впроваджувати в наше життя. Давайте, брати і сестри, справді ми всі разом дружно будемо використовувати кожну хвилину нашого життя, яке Бог нам дає. Сьогодні наша така програма, наша програма нашого зібрання, вона так розрахована була до кожної хвилини. Чому, як сказав на початку, ми не можемо продовжити? І тому я хочу щиро, брати і сестри, заохотити нас усіх. Заохотити нас усіх. Апостол Павло каже, бо ми в ньому живемо, рухаємось, існуємо. Як деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Ми, брати і сестри, його рід, ми його творіння. Він заселив планету людьми. Рік назад, коли мені доводилося бути в дітей наших в Канаді, син запропонував, і він наперед знав, коли я приїду, в яких числах, він дуже хотів показати, завести мене на один фільм. Величезна американська станція чи літаючий такий телескоп, хто може про нього чув, називається, підкажіть молодь мені, Хаббл. Хаббл. Це величезний космічний корабель, який там на орбіті десь він літає і багато добрих справ робить. І саме цей фільм показує, так з наукової сторони, Всесвіт. В цьому фільмі не мов би ти сидиш на крилі літака, і зорі, небо, і все ці такі дуже захоплюючі фотографії зірок, небес і так далі. І як це все створено, і все цим управляє Бог. І знаєте, коли цей фільм закінчився, я виходив, і наш син каже до мене: ну, як, тату, люди можуть ще казати, що Бога немає? Насправді, брати і сестри, коли ми з вами не просто, пробачте, в якихось таких рамках своїх дивимося на життя, але коли ми хочемо його пізнавати, вивчати, То в тому є можливість. І сьогодні я щиро бажаю для наших дітей, для нашої молоді, щоби шукали Бога більше. І апостол Павло гарантує, Він близько біля нас, якщо ми хочемо Його бачити. Апостол Павло переконує нас в тому, <clears throat> що ми в ньому живемо, і ми ним рухаємося, існуємо, навіть рід ми Його. Брати мої сестри, ми з вами наближаємося до молитви. Котрогось року я казав, по-різному люди зустрічають цей момент, момент Нового року. Ще трошки, пробачте, ми, напевно, почуємо залпи і так далі. Десь за якимись столами люди будуть по-своєму зустрічати Новий рік. Ми з вами, і я вважаю, найщасливіші люди перед тим Богом, який дав нам життя, і дав нам спасіння, і дав нам вічне життя і прощення наших гріхів в своєму Сині Ісусі Христові, ми схилимо наші коліна.